Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Олена Михайлівна, і сьогодні я проведу урок української літератури в шостому класі. Я хочу ознайомити вас із життям і творчістю письменника Ярослава Стельмаха. Дуже хотілося б, щоб ви ним зацікавились, щоб усвідомили принади читання пригодницько-романтичних творів. А для цього ми будемо читати повість «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера». Звернемо увагу на таємничі, веселі і незвичайні події у цій повісті. Ярослав Стельмах дуже гарно описує природу у своїх творах. Подивіться, будь ласка, ось ця картинка, тло для нашого, нашої презентації. Це озеро, лісове озеро, Химера лісового озера. Саме на такому озері і відбуваються події. Природа – це найкраща з книг, написана на особливій мові. Цю мову треба вивчати. І ми будемо вивчати мову природи, читаючи твори Ярослава Стельмаха. Спочатку маємо познайомитися із самим письменником. Ось перед вами фото Ярослава Стельмаха. Зверніть, будь ласка, увагу, він зовсім молодою людиною був, коли писав свої твори. Народився він тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Києві у родині відомого українського письменника Михайла Стельмаха. Михайло Стельмах – чудовий український письменник. Ми в сьомому класі теж будемо вчити його твори «Гуси-лебеді летять» і «Щедрий вечір». А зараз я хочу, щоб ви побачили фотографію, на якій Михайло Стельмах із своїм маленьким сином Ярославом, отим, який в майбутньому стане письменником. І ще одне фото уже дорослий Ярослав Стельмах, який своєму батьку Михайлу дає читати свої твори. Михайло Стельмах був першим читачем творів свого сина. Ріс Ярослав дитиною обдарованою, з різнобічними інтересами. З дитинства захоплювався спортом, музикою, іноземними мовами, займався плаванням, потім гімнастикою, а з боксу і боротьби здобув навіть спортивні розряди. Грав на фортепіано, любив гітару. З ранніх років Ярослав почав вивчати англійську мову і, варто сказати, не без успіху. Після закінчення середньої школи вчився в Київському інституті іноземних мов, потім в аспірантурі, працював викладачем у Київському пединституті та університеті, займався перекладацькою діяльністю.
Я почав перекладати, згадує Ярослав Михайлович, іще навчаючись у Київському інституті іноземних мов. Спершу мене зацікавила книга, яку мені привезли з Канади. Автор її – перший в історії свого народу ескімоський письменник Маркузі. Книжка адресована дітям і цікаво, дохідливо розповідає про суворе, сповнене небезпеки тяжкої праці життя ескімоських племен. Ескімоські племена, діти, це північ. На півночі важко жити. Звалася вона «Гарпун мисливця», і працював я над її перекладом з великим задоволенням. На час закінчення інституту Ярослав мав уже кілька друкованих перекладів з англійської мови. Незважаючи на відчутні успіхи в галузі художнього перекладу, несподівано навіть для самого себе Ярослав Стельмах почав писати твори для дітей. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вийшла його перша книжка оповідань «Манок». Потім були повісті «Химера лісового озера», «Якось у чужому лісі», «Найкращий намет» та інші. Ось кілька книжок Ярослава Стельмаха: «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера». Подивіться, будь ласка, «Найкращий намет». Звичайно ж, про піонерів, які жили, відпочивали в піонерському таборі, бо ж в Радянському Союзі жив автор цього твору. «Якось у чужому лісі» така чудова книжечка для дітей. «Вікентій Прерозумний», ми про цю книжку скажемо ще чуть-чуть пізніше. «Манок» – це перша збірочка оповідань, щойно я про це казала. «Голодний, злий і дуже небезпечний». Ось така ще книжка є у Ярослава Стельмаха. Ярослав Стельмах, діти, відомий у літературі і як драматург. Уже перші його п'єси мали неабиякий успіх. У п'ятнадцяти театрах одночасно йшла п'єса «Привіт, синичко». Чималу аудиторію глядачів збирала шкільна драма. «Вікентій Прерозумний» та інші. Отже, «Вікентій Прерозумний» – це драматичний твір. Драматичні твори, пригадайте, пристосовані для того, щоб ставити їх на сцені. Щоб хоч частково ліквідувати дефіцит п'єс для наймолодшого читача, Ярослав Стельмах створює «Митькозавр з Юрківки». Це п'єса, яка свідчить про знання автором дитячої психології, його вміння розкрити внутрішній світ дитини. Ми будемо читати повість «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера», але є і п'єса така у Ярослава Стельмаха.
Широкої популярності також набули п'єси Ярослава, Ярослава Стельмаха «Гра на клавесині», «Провінціалки» та інші. Його твори відзначаються захоплюючим сюжетом, тонким гумором, яскраво змальованими постатями маленьких героїв. Отже, Митькозавр з Юрківки Ярослава Стельмаха або Химера лісового озера. Подивіться, Химера лісового озера, ось цього, яка, яке на картинці у нас є. А що то воно таке химера? Пригадайте. Синонімами до цього слова є такі дивний, незвичайний, чудний, незвичний, страшний, таємничий. Отже, химера – це якась така дивна істота, незвичайна, чудна, може навіть страшна і таємнича. Ну, ось так якось. Так? Звичайно, ви вже знаєте багато про те, хто такі динозаври, іхтіозаври, птеродактилі і інші величезні й дивні тварини давнього прадавнього світу. Внаслідок змін у природі їх не стало, хоча деякі види змінилися, пристосувалися і навіть дожили до наших днів. А раптом десь у найглибших земних чи водних глибинах ще живуть ті самі страшні чудовиська. Говорять же про таке озеро Лох-Несс шотландці, спостерігають же моряки в океані за якимись дивними створіннями. І от Ярослав Стельмах якраз про таке створіння і написав. Ану, давайте подивимося на отих динозаврів. Ось перед вами, бачите, це гігантозавр. До речі, він тільки траву їсть, травоядна тваринка, їв, вибачте. Ось такий дуже жорстокий тиранозавр. Це іхтіозавр. І на кінець оте чудовиське, чудовисько із озера Лох-Несс. Ось його фотографія. Кажуть люди, що його бачили і сфотографували. Ну, не знаю, вірити чи не вірити, але ось таке фото є. Воно збереглося. Отже, читаємо «Митькозавр з Юрківки». Це пригодницько-романтична повість. Ану, пригадаємо, що то таке пригодницько-романтична повість. Це повість, у якій події розгортаються з елементами таємничості й загадковості. Герої беруть участь у детективних розслідуваннях, з ними трапляється щось несподіване. Отже, перший і другий розділи повісті. Слухаємо.
Коли ми склали іспити і п'ятий рік навчання нарешті скінчився, на збори, присвячені цій знаменній події, прийшла і вчителька ботаніки і зоології Ірина Семенівна. Після того, як усі вчителі виказали свої радісні сподівання з приводу нашого успішного навчання і ще кращої поведінки в майбутньому і підбили не для всіх радісні підсумки за цей рік, слово взяла ботанічка. Любі дітки, вона завжди казала дітки чи діточки. Ви вже учні шостого класу, з чим я вас вітаю, повністю приєднуюсь до тих добрих побажань, які ви щойно почули від присутніх тут педагогів. Хочу вам ще раз нагадати, вчитися в шостому класі де в чому легше, а де в чому й трудніше, ніж у п'ятому. Ми з вами, зокрема, будемо вивчати ботаніку, а згодом і зоологію. Перейдемо до глибшого розуміння світу, що оточує нас. Вона помовчала і мрійливо подивилась кудись у стелю. Той, хто не знав нашої ботанічки, міг би подумати, що цілісінькими днями ми тільки й сушили голову над тим, як би під її керівництвом ще глибше зрозуміти навколишній світ. Насправді ж ми мали любити ботаніку, та й не можу сказати, щоб і зоологія вигравала в нашій хлоп'ячій уяві привабливими веселковими барвами. Так от, любі діточки, правила ботанічка, для того, щоб збудити вашу цікавість, щоб продовжити добру традицію наших старших класів, вам треба за літо зібрати колекцію комах. І після того, як вона це сказала, два друга вирішили, що вони мають поїхати до Митькової бабусі для того, щоб там збирати колекцію комах. Вони домовилися і поїхали. Дорога, мандрівка навіть зовсім недалека викликає в нас відчуття якихось близьких, несподіваних і навіть таємничих подій. Аж тут ми самі їхали, аж куди? Цілу ніч поїздом, потім ще треба годину півтори, години півтори автобусом. Це вам не туристський похід на один день. І от вони приїхали. Приїхали у село до бабусі. Давайте подивимося, що ж воно там сталося. А повітря відчуваєш, мабуть, у десяте питав Митько, повернувши до мене сяюче обличчя. Відчуваю, закашлявся я, бо автобус, що проїхав повз нас, порснув мені в обличчя хмарою пилюги з-під коліс і кіптюги вихлопної труби. Отож бо в місті зовсім вже не так бадьоро продовжував Митько, от якби ще автобуси не ходили. Тоді б, пройшовши сорок кілометрів пішки, ти й уваги не звертав би на повітря. Далеко ще. Та он де бабусина хата, сказав Митько, набираючи гордої пози, адже тут він почувався до певної міри господарем. У таку позу, мабуть, ставали великі полководці, перш ніж сказати: а он туди, панове, ми кинемо кавалерію. Я певен, це буде несподіванка для ворога. Ти не стомився?
Ого, пролунав над нашими спинами насмішкуватий голос. Про яку втому може йти мова? Хіба такі хвацькі відчайдушні мандрівники стомлюються? Хіба вони мають на це право? Ми притьмом обернулися. Перед нами шкірив зуби хлопець років чотирнадцяти, притримуючи лівою рукою пошарпаний велосипед. А яке чудове спорядження, не вгавав він, які сачки! Стережіться, бідні метелики, а рюкзаки! Там, мабуть, харчів не на один місяць. Юні Лівінгстони, безперечно, збилися з путі, адже Африка у зовсім протилежному напрямку. Яке щастя для бегемотів і нільських крокодилів! Ви їх усіх переловили б. Ну, чого тобі? Насупився Митько. Мені нічого. Я думав, це вам буде приємно познайомитись із майстром велосипедного спорту міжнародного класу Василем Трошем. Звичайно, в майбутньому. Тобто з тобою, поцікавився я. Точно, юначе, я бачу, у вас неабиякий розум. Завжди, знаєте, приємно побалакати з розумною людиною. Ну от, коли станеш майстром, ми з тобою і побалакаємо, пообіцяв я йому. Мені кпини цього типа аж ніяк не сподобались. Ну, ти, одразу скипів він, ти не дуже кирпу гни, розумники знайшлись. Ані трохи не бентежачись, заперечив хлопець своє попереднє твердження. Він скочив на свій велосипед і за мить здимів, мов і не було. Неприємний суб'єкт, поділився враженням про наше нове знайомство Митько. Я заперечувати не став. Стривай, стривай, наморщив лоба Митько. Ось бабусина хата, а оце та ні. Але ж, мабуть, таки так. Ну й дивак, хоча... Звісно, ця словесна плутанина нічого мені не пояснила. І я вже смикнув друга за рукав курточки, коли почув «Митю, Митюню!» І побачив, як старенька, огрядненька жінка з цибром у руці кинулась от клуні нам навстріч. Бабуню, онучку! Ось так сталася зустріч бабусі і онука. Це закінчився, власне, у нашому підручнику другий розділ, але він не закінчився повністю, тому що у нашому підручнику дуже скорочено. Отже, тема ось цих двох розділів – зображення приїзду Сергія і його близького приятеля Митька до бабусі з метою зібрання колекції комах. Ідея цього, цих двох розділів – уславлення щирої любові, поваги онуків до бабусі і засудження зневажливого ставлення до старих людей. А про це ми не читали. Я б дуже хотіла, щоб ви прочитали повністю ось цей другий розділ і побачили б, як же ставляться онуки до бабусі і як вони поставилися до бабусиного сусіда.
Основна думка, а хіба існує кращий відпочинок, ніж там, у селі, злитися з природою після важкої праці та успішного закінчення п'ятого класу? Діти, ми з вами уже знаємо, що таке композиція твору. Так от, композиція або побудова першого і другого розділів твору. Ви ж пам'ятаєте, композиція складається із сюжету і позасюжетних елементів. Ми сьогодні говоримо про сюжет, а він складається з експозиції, тобто це та подія, яка не має нібито відношення до основних подій твору, але без неї не було б всього іншого. Зав'язка – одна якась подія, після якої починаються усі інші. Кульмінація – найвища точка напруження і розв'язка. Так от давайте подивимося. Експозиція – це отримання літнього завдання хлопцями від учительки Ірини Семенівни зібрати колекцію комах. Далі йде зав'язка – від'їзд Сергія і Митька до бабусі в село. Після цього йде розвиток подій і кульмінація, вона в другому розділі твору. А ми її теж не читали, і я пропоную вам прочитати самостійно. Це роздуми діда Трохима про мету приїзду молоді до своїх бабусь. І на кінець розв'язка. Хлопці смачно поїли у бабусі і вирішили піти прогулятися на річку. Ну, ось така композиція цього, цих двох розділів. Зараз мені хочеться подивитися, які ж слова або які вислови треба все-таки пояснити. Тут є такі фразеологічні звороти – шкірити зуби, це означає сміятися. Керпу або кирпу гнути, бо і так, і так ми можемо зустріти, це триматися гордовито. Ану, згадайте, як Василь гордовито тримався перед хлопцями. Слово «притьмом» означає дуже швидко, миттєво. І Василь назвав хлопців Лівінгстонами. Це від прізвища Девіда Лівінгстона, знаменитого дослідника Африки. І з цього ми бачимо, що Василь все-таки розумний хлопець, він дещо знав. Давайте дамо відповіді на деякі запитання. Звичайно ж, усно. З якою промовою звернулася Ірина Семенівна до школярів, які закінчили п'ятий клас? Як учні характеризують учительку ботаніки? Можете це прочитати навіть. Для чого Ірина Семенівна дала школярам завдання на літо? Чому хлопці вирішили поїхати до бабусі Сергія? Чим був задоволений Митько, приїхавши з міста до села?
З ким зустрілися хлопці, мандруючи до бабусиної хати? Яке враження на них справив майбутній майстер велосипедного спорту міжнародного класу? А чому? Як бабуся зустріла свого внука? Про що це свідчить? Ну, ось на такі питання я б хотіла почути від вас відповіді, дорогі мої дітки, на наступному уроці, звичайно. А зараз вам завдання таке. Знайдіть елементи комічного в розділі другому. Комічне – це те, що у нас викликає можливий сміх. Другий розділ. Шукаємо. Знайшли? Ну, звичайно. Ось почитаємо. А повітря відчуваєш? Мабуть, у десяте питав Митько, повернувши до мене сяюче обличчя. Відчуваю, закашлявся я, бо автобус, що проїхав повз нас, порснув мені в обличчя хмарою пилюки з-під коліс і кіптюги з вихлопної труби. Отож бо в місті ке-ке зовсім ке-ке тьхути не таке, вже не так бадьоро продовжував Митько, от якби ще автобуси ходили. Подивіться, дорогесенькі мої, тут зовсім не те було насправді, чого чекали хлопці. Що ж це за елемент комічного? Це називається парадокс. Протиріччя між тим, про що говориться, і тим, що було насправді. Ще один уривок. А яке чудове спорядження, не вгавав він, які сачки, стережіться, бідні метелики, а рюкзаки, там, мабуть, харчів не на один місяць. Юні Лівінгстони, безперечно, збилися з путі, адже Африка у зовсім протилежному напрямі. Яке щастя для бегемотів і нільських крокодилів! Ви їх усіх переловили б. Ви подивіться, як насміхається над хлопцями ось цей Василь. Що ж це таке? Це іронія. Запам'ятайте, насмішка Василя над хлопцями називається іронією. Продовжимо нашу роботу. Діти, ану подумайте і дайте відповідь. Якби ви потрапили у подібну до Митькової та Сергієвої ситуації із завданням на літо, що б ви зробили? Дайте відповідь на таке питання. Добре. Подумайте, і на наступному уроці ми про це поговоримо. І ваше домашнє завдання – уміти розповідати про письменника Ярослава Стельмаха, виразно читати, переказувати, коментувати розділи повісті, опрацювати третій, четвертий, п'ятий і шостий розділи твору, скласти до них запитання. Ну що, любі мої, всього вам доброго. До побачення.